Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Про тишу в зоні АТО мова не йде. Минулої доби незаконні бандформування продовжували обстрілювати позиції українських військових. У штабі АТО повідомляють про тридцять сім обстрілів по всій лінії розмежування.
На Маріупольському напрямку по Широкиному тричі вогонь вели танки. Також зафіксовано обстріли ста двадцятидвох міліметрової артилерії та озброєння Б М П. З мінометів різних калібрів окупанти вели вогонь по Талаківці і Широкиному. З гранатометів великокаліберних кулеметів по Широкиному, Мар'їнці, Павлополі та Водяному. На Донецькому напрямку з мінометів бойовики вели вогонь по Луганському. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по Авдіївці, Опитному, Південному, Зайцевому та Луганському. На Луганському напрямку з гранатометів було обстріляно станицю Луганську.
Аби зберегти життя особового складу, українські військові змушені були один раз відкривати вогонь у відповідь в районі Широкиного. Загалом ситуація залишається напруженою. Сьогодні буковинські волонтери відправили в зону антитерористичної операції продукти, одяг, засоби гігієни та дитячі малюнки. На передовій потрібні теплі засоби обігріву та медичні препарати, кажуть в Буковинському координаційному штабі допомоги воякам, які перебувають в зоні антитерористичної операції.
Ви знаєте, що це війна, і коли йде бій, то не знаєш, скільки буде поранених. Було дуже багато поранених, і нам прийшлося терміново збирати перев'язочні матеріали, щоб щоб доправити на Світлодарську дугу. Сьогодні машина туди поїхала, ми загрузили її, допомогли загрузити продуктами харчування. Це підключилися до поїздки на передову священники, вони вони збирали продукти. Я вам скажу, що мене дуже тронуло те, що люди розуміють, що коли біда, то треба, як кажуть, допомагати всім.
Третя гімназія на минулому тижні досить велику допомогу надала і лимони, і солодощі. Крім цього, ну, гімназія номер три, гімназія номер два передала, також ліцей номер чотири і четверта школа передали це на тій неділі. І на цій ми знову отримали лимони, одяг, малюнки, солодощі. Також дуже багато від колективу загальноосвітньої школи номер двадцять сім.
Неочікуваний сюрприз. Підприємці Калинівського ринку проти встановлення високовольтного трансформатора поблизу своїх торговельних місць. За словами продавців, облаштування такого електромагнітного пристрою розпочали вночі. Вони побоюються, що він негативно впливатиме на організм. У свою чергу в адміністрації ринку нашу знімальну групу запевнили, підприємцям підуть на зустріч і нині шукають інше місце. Докладніше Мирослав Солонар.
Ось такий подарунок до Нового року побачили тутешні продавці. Тут, буквально в сантиметрах від торгових місць, планують облаштувати трансформатор. Продавці такій ініціативі обурюються. Поблизу цих бетонних блоків торгує пані Людмила. Підприємець каже, продає тут майже двадцять років. Нині ж без попередження поруч встановлюють високовольтний трансформатор.
Вони поставили цю реконструкцію, заважає. Як вони могли це поставити, якщо вони не попередили людей і поставили просто так? Я вчора звернулася до них, я казала, кажу, що ви робите? Жіночка, ви, каже, ми вас не питаємося і ви, каже, до нас не лізьте, каже.
Аналогічна ситуація склалася і у Валентини Миколаївни. Більше того, жінка побоюється, що функціонування електромагнітного пристрою негативно впливатиме на людський організм.
Вони кажуть, що це сухий трансформатор, що він ніякої отрицательної дії не буде давати. Ми боїмося, що на самом деле це не так, що воно буде, мабуть, впливати на здоров'я людське.
А тому тутешнім підприємцям терпець увірвався, і вони звернулися із колективною заявою в адміністрацію Калинівського ринку. Там стверджують, її вже розглянули і про облаштування пристрою їх частково попереджували. Сам трансформатор потужністю в тисяча кіловат вирішили встановити для того, щоб забезпечити електроенергією торгові місця.
Ми поставили завдання проєктантам розробити проєкт, де можливо встановлення. Вони, на то вони ліцензовані організація, яка займається виготовленням проєктів, запропонували нам саме в цьому місці, що це найбільш ефективно з точки зору енергозбереження.
Робочий проект з облаштування підстанції має всі дозвільні документи та погоджений з управлінням держпраці. Головний енергетик міського комунального підприємства «Калинівський ринок» Сергій Галюк каже, що такий агрегат не буде шкідливим для здоров'я і підприємцям підуть назустріч.
Керівництво ринку пішло на уступки цим підприємцям для того, щоб ми не заходили з ними. Вони там торгують по п'ятнадцять-шістнадцять років з цих розкладних прилавків, не дивлячись на те, що у них немає ніяких договірних відносин з ринком, ми будемо шукати інше місце для будівництва даної трансформаторної підстанції.
До кінця дня бетонні блоки на ринку приберуть, а трансформаторну підстанцію облаштують в іншому місці, обіцяють в адміністрації торговельного об'єкту. За проектом підрядної організації такий агрегат має запрацювати на початку наступного року. Мирослав Солонар, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Народні депутати України від Чернівецької області звітували про основні досягнення своєї роботи за дві тисячі шістнадцятий рік. Згадали про виділення коштів на реконструкцію злітної смуги Чернівецького аеропорту і на будівництво дитячих дошкільних установ у районах нашої області.
За децентралізацію, відсотків за
Все ж найбільшим досягненням депутати вважають ухвалення завчасно державного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік, яким передбачена мінімальна заробітна
але це ганьба. Що бодай
Назвали Дональда Трампа.
плата у розмірі три тисячі двісті гривень.
Я думаю, що проводився б.
фінансування обороноздатності і національної безпеки на рівні не менше п'яти відсотків валового внутрішнього продукту. Бюджетом передбачено фінансування не менше ста тридцяти мільярдів гривень. Це передбачення. Друге, міністр освіти та науки Лілія Гриневич е, е, обіцяла, що в сімнадцятому році буде ріст зарплатні педагогічним працівникам на не менше ніж тридцять відсотків, але е, прорахувавши бюджет, е, віднайшовши нові джерела доходу, е, збільшення зарплатні передбачається не менше п'ятдесяти відсотків для педагогічних працівників. Друге, збільшення зарплатні медичним працівникам на рівні тридцять відсотків, все це передбачено в бюджеті наступного року.
Говорили, зокрема, і про основні досягнення децентралізації.
Міста
Народні обранці зазначають, позитиви очевидні.
І це необхідно робити, а не щоб присоединитися до наших, до наших питань,
Їх вже відчули об'єднані громади на Буковині. Наступного ж року планують внести зміни до законодавства, що регулює їхню діяльність.
Князьо, а поміж тим, що інші села.
що дасть можливість об'єднуватись без проведення, дооб'єднуватись без проведення виборів тим громадам, які побажали приєднатися до вже об'єднаних громад. Це також відкриє шлях до об'єднання міст із навколишніми населеними пунктами, а також зменшить витрати на ці, на, на цю процедуру.
В Україні запроваджують М-тест. Це механізм, який розраховує витрати середньостатистичного суб'єкту малого бізнесу, аби вберегти підприємство від надмірного навантаження. Про це під час брифінгу повідомила завідувач сектору Державної регуляторної служби у Чернівецькій області Ніна Порайко.
Після того, як наша служба провела е, такий М-тест, зробила, і коли побачили, що суб'єкти господарювання першої групи і взагалі всі суб'єкти мікро, міні-бізнесу, вони повинні на свої плечі покласти, скажімо, такий тягар, непосильний тягар у вигляді тридцяти мільярдів гривень при введенні оцих реєстраторів розрахункових операцій, вирішили поки що послабити оцей регуляторний вплив на суб'єктів господарювання і і підприємців першої групи звільнили від обов'язковості підключення оцих реєстраторів розрахункових операцій. Завдяки цьому М-тесту збільшується роль громадськості і суб'єктів господарювання в прийнятті самих регуляторних актів. Цей М-тест можуть робити не тільки органи, які розробляють нормативно-правові документи. Цей М-тест можуть готувати і громадські організації. Для цього ми, як сектор, провели декілька таких навчань.
Окрім того, чинності набули зміни законодавства щодо діяльності Державної регуляторної служби. Основна новація – органи держнагляду, аби провести заплановану перевірку суб'єкту малого бізнесу, мають спочатку погодити це з регуляторною службою. Чернівецькі правоохоронці викрили квартирних злодіїв, які причетні до щонайменше двадцяти квартирних крадіжок на території Буковини. Затримали групу осіб, до якої входили п'ятеро жителів столиці та одна чернівчанка. Працівники кримінальної поліції встановили, що двадцятисемирічна чернівчанка надавала гастролерам житло та показувала помешкання, в яких можна вкрасти значну суму грошей та інші матеріальні цінності. Зловмисники підбирали ключі до замків вхідних дверей квартир, виносили гроші, ювелірні та хутряні вироби, цифрову техніку. Затриманим від двадцяти семи до тридцяти шести років. Більшість з них раніше були неодноразово судимі. Під час санкціонованого обшуку автомобіля зловмисників було вилучені різні відмички, різні інструменти та рукавиці. Виплата січневих пенсій розпочнеться в Україні з двадцять п'ятого грудня. Пенсіонери, котрим нараховують її через установи банків, зможуть отримати гроші до п'ятнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Про це повідомили у Головному управлінні Пенсійного фонду України у Чернівецькій області. Нагадаємо, на такий крок уряд пішов з метою забезпечення своєчасної виплати пенсій з урахуванням святкових та вихідних днів у січні.
Тепер починаємо ми фінансування з двадцять шостого, це вчора вже розпочали, і до двадцять дев'ятого продовжимо фінансувати ці виплати. І клієнти зможуть отримати ці гроші на своїх рахуночках і вже безпосередньо в банківських установах, ті, які отримують пенсію, з четвертого по п'ятнадцяте число включно. Засоби масової інформації, я думаю, що вже від загального контингенту одержувачів.
Тим, хто отримує пенсію поштою, виплатять гроші до десятого січня дві тисячі сімнадцятого року включно. На ці потреби Кабмін направив більше десяти мільярдів гривень.
Можу сказати, що контингент фінансування е, пенсій січневих е, по десяте число з датою виплати на почтових відділеннях і з датою виплати по п'ятнадцяте число включно особи, які отримують в банківських установах свої пенсії, зможуть їх отримати фактично вже в грудні. Люди, які отримують свої кошти на почті, в почтовому відділенні зв'язку, які не встигнуть до Нового року отримати безпосередньо в цих закладах свої кошти, можуть їх отримати після п'ятого січня.
Італійські солодкі пасочки та подушки у вигляді серця із сюрпризом всередині отримали напередодні Нового року діти чернівецьких загиблих військових. Такі подарунки отримали дівчатка від буковинських панянок, які проживають і працюють в Італії.
Десять маленьких чернівецьких красунь різного віку отримали по-справжньому дівочі подарунки. Щоб привітати їх із новорічно-різдвяними святами та підтримати, буковинки, які проживають в Мілані, об'єдналися і передали цікаві презенти.
Просто громадська ініціатива, тобто наші буковинки, які живуть і працюють в Італії, об'єдналися і допомагають і фронту, і пораненим бійцям, і родинам загиблих. Ось у них зараз виникла така ідея привітати діток загиблих героїв з Новим роком, з Різдвом.
Для дівчат такі подарунки перед Новим роком були приємною несподіванкою. Вони щиро діляться враженнями.
Мені дуже сподобалось те, що нам про нас ніколи не забувають, що нам дають подарки, вітають з Новим роком. І я дуже задоволена цим.
Мені було дуже приємно, ну, те, що про нас не забувають, і саме не річ в подарунку, а те, що надали таку увагу, турботу. Дійсно, це як, як частинка, яка заміняє мені в чомусь мого тата, якого мені зараз дуже не вистачає.
Буковинські заробітчанки постійно допомагають воїнам АТО, збирають кошти і відправляють необхідні речі на передову. А от для дітей чернівецьких загиблих військових такі дарунки роблять вперше. Альвіна Абрамчук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Мистецтво заради порятунку сотень маленьких життів. Студія сучасного танцю спільно із чернівецькими вокалістами та фондом «Подаруй дитині життя» влаштували благодійний концерт для збору коштів на лікування маленьких буковинців, які хворіють на рак. Детальніше у наступному сюжеті.
Сучасними танцями з акробатичними та гімнастичними елементами дивували зі сцени і дорослі, і малі. Кожна з танцювальних постановок має свою історію і родзинку. Та головне – усе заради благородної мети.
Ми хочемо долучитися до такої акції, як збір коштів на онкохворих діток Буковини. Тому вирішили усі свої постановки, нові постановки присвятити отакому ділу. І тому сьогодні ми представлятимемо наші дебюти, наші постановки, які виборювали призові місця на різних міжнародних та всеукраїнських конкурсах.
Чимало вихованців танцювальної студії вперше виступають саме на благодійному концерті. Радо розповідають особливості своїх номерів.
Я буду танцювати чотири номера. Це моїх із найулюбленіших номерів. Це дуже цікавий танець. Ми е, граємо роль, роль моделей.
Ми з нашим колективом приготували цікавий танець, який називається «Мафія». Він цікавий тим, що на початку говорить таким злим голосом, що місто, ну, засипає і просипається мафія.
Допомогти онкохворим діткам погодились і чернівецькі вокалісти. Вони виконували сучасні драйвові пісні іноземною мовою. Зізнаються, що дуже хвилюються, адже виступати заради порятунку хворої малечі хвилююче та відповідально.
Це дуже відповідальний виступ для нас, адже це не виступ, який ти, за який ти приходиш і тобі платять гроші, правильно? Ти приходиш і ти віддаєш просто всю свою душу, тобто ти віддаєш всю свою душу в зал і ти розумієш, що це допоможе.
Кожен небайдужий міг долучитися до акції, вкинувши гроші до скриньки. Вхід же на концерт коштував п'ятдесят гривень. На диспансерному обліку в обласній дитячій лікарні нині перебуває сто шістдесят три дитини. За цей рік фонду «Подаруй дитині життя» вдалося зібрати понад п'ятсот тисяч гривень на лікування цих маленьких буковинців.
Хто чим може, тим ділиться, хто як може, тим підтримує, бо знає, що самотужки біду здолати неможливо, а тільки разом ми сила і ми це можемо зробити.
Це передостанній захід благодійного фонду для збору коштів чернівецьким дітям, які хворіють на рак у цьому році. Під час концерту вдалося зібрати майже чотирнадцять тисяч гривень. Альвіна Абрамчук, Андрій Боліга, телеканал «Буковина».
Чемпіонатом з класичних шахів завершувала цьогорічний сезон Чернівецька міська федерація. І як своєрідний бонус одночасно проводились два передноворічні турніри зі швидких та бліц-шахів.
Паралельно двома змаганнями за шахівницями у двох різних залах завершувала сезон Чернівецька міська федерація. І це характерна риса, своя, так би мовити, відмінність, насиченість змагального процесу.
Це ті шахісти, які не мають можливості прийняти участь у класичних, то ми для них спеціально організували святковий турнір, як завжди ми проводимо, і таким чином всі шахісти задіяні у нашому шаховому русі.
Вперше чернівецьким чемпіоном стає дванадцятилітній Олексій Білич. Він набирає п'ять з половиною очок з семи турнірних. Валерій Кордубан другий, а у передноворічній шаховій змазі перемагає Вадим Ковтонович, швидкі шахи, передноворічний бліц Олександр Казимирчук. Якщо підбивати сезон дві тисячі шістнадцятого, то наші чернівецькі шахісти виступали на різних турнірах різного формату.
Весь рік було десятки турнірів з участю різних наших вікових груп, ну і різних форматах. Шахісти провели дуже насичений і продуктивний шаховий рік. Тепер ми підводимо підсумки, і у нас є чим гордитися. У нас своя дуже міцна шахова школа, у нас дуже активно працюють зараз тренери, і у нас підростає молоде покоління, нове, нове молоде покоління шахових майстрів. Я вважаю, вони будуть показувати дуже солідні результати. Наша основна мета кожного року ми говоримо слідуюче. Нам потрібно, щоб шахи розвивалися, нове молоде покоління підростало.
Новий сезон Чернівецька міська федерація шахів розпочинає традиційним новорічно-різдвяним турніром на Буковинську Маланку. Ігор Савчин, Катерина Бремлюга, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами і до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».